Крім того, є ще декілька питань. Прошу, Людмила Ярославівна.
Питання включити до порядку денного про заяву Комінтернівської районної ради щодо підтримки звернення Верховної Ради України про визнання Російської Федерації державою-агресором, а так званих ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Прошу включити до порядку денного.
Значить, це в політичній площині питання, да, розглядати. Можливо, і, наверно, може, і на партійних організаціях можна це розглянути. А разом з тим, тут юридично потрібно якесь обґрунтування цього питання, тому що ми на сьогоднішній день з Російською Федерацією не в стані військових, ну, війни юридично. Тому, ну, політичні заяви і, скажімо так, розглядати це питання, ну, це компетенція, я так вважаю, що не районної ради, і тому прошу вас не наполягати на цьому.
Я наполягаю на включенні цього питання.
Ви наполягаєте. Добре, ставлю питання окремо, окремо по кожному питанню. Хто за пропозицію депутата Прокопечка Людмили Ярославовни, прошу голосувати. Хто за?
10.
Хто проти?
Немає. Один, два.
Хто утримався?
О. 14.
Рішення не прийнято.
І ви голосували. Коли йшов Майдан, то тут приймалися рішення, по-моєму, три рази, щоб розігнати Майдан. І це не вважалося політичним рішенням. А сьогодні, коли йде війна, і наші хлопці гибнуть там по всій Україні, і теж, в тому числі Комінтернівці.
Руслан Михайлович.
І я вважаю, що треба обговорити. І тому прошу надати слово Людмилі Ярославівні, щоб вона зачитала це звернення. Бо вони, може, не дорозуміли, що ще робиться в країні.
Ми про це говорили.
Скажіть, будь ласка, відповідно до регламенту, якщо
Відповідно до регламенту, ви надайте слово депутату, і кожне, що вносить депутат, ви маєте право вносити і зобов'язані, верніше, вносити.
я вніс то, що депутат поставив на голосування, вніс пропозицію, я поставив на голосування.
Дайте депутату слово і хай зачитає звернення. Може, і прошу дати ще раз переголосувати, може деякі депутати
11 человек воздержалось, значит, люди не знают информации, наверное.
не знають по інформації.
Людмила Олександрівна, будь ласка, будь ласка,
Вийдіть, прочитайте, будь ласка.
Шановні депутати, я ще раз звертаюся до вас, до вашого сумління.
не тільки до вас.
Рівно рік тому наша країна стала об'єктом агресії, відкритої, цинічної агресії з боку сусідньої держави. Ми сьогодні втратили не тільки частину своєї території, а втратили тисячі життів наших військовослужбовців, нацгвардійців, добровольчих батальйонів і так далі. Серед них, на превеликий жаль, є і мешканці Комінтернівського району. Я вважаю, що сьогодні кожна думаюча людина не може стояти осторонь і не висловити свою позицію. Так, це політична заява. Але ми з вами громадяни цієї держави, і ми не можемо сьогодні не заявити про те, що ми засуджуємо цю агресію і що ми всі разом будемо їй протистояти. Саме тому я звертаюся до вас, щоб ви підтримали цю заяву, щоб ви все-таки могли тоді вийти і дивитися відкрито в очі тим самим матерям, чиї сьогодні хлопці, сини служать і захищають нас з вами. А ми боїмося сказати сьогодні, що держава-агресор на нас напала, що вона сьогодні руйнує наші міста і села, що вона сьогодні вбиває наших громадян. Тому я ще раз звертаюся до вас просто. Будьте ви сьогодні громадянами справжніми. Ну реабілітуйтесь ви вже за той Майдан і за все те, що ви робили. У вас сьогодні є можливість. Заява Комінтернівської районної ради Одеської області щодо підтримки звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй і інших міжнародних інституцій та національних держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором, а так званих ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Ми, депутати Комінтернівської районної ради, у ці складні часи, коли вся країна згуртувалася для захисту територіальної цілісності та загальноєвропейських демократичних цінностей, заявляємо про цілковиту підтримку звернення Верховної Ради України про визнання Російської Федерації державою-агресором, а так званих ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Як представники територіальних громад району, ми солідарні в своєму прагненні захистити територіальну цілісність України та зупинити державу-агресора, яка порушує норми міжнародного права, озброює терористів та чинить злочини проти людяності. Сьогодні, коли представники Комінтернівщини в лавах Збройних сил України, Національної гвардії, спецпідрозділах та добровольчих батальйонах Відстоюють незалежність України та протистоять тероризму, ми заявляємо свою принципову позицію щодо дій країни-агресора і звертаємось до української влади з вимогою консолідувати зусилля для зупинення агресії та недопущення подальшого загарбання території України. Злочини проти української держави не можуть залишитися безкарними, а їхні натхненники, організатори і виконавці повинні постати перед міжнародним трибуналом. Закликаємо всіх мешканців Комінтернівщини, всі підприємства, установи та організації, що працюють на території району, всіма засобами підтримувати дії української влади, спрямовані на зупинення агресії та встановлення миру в державі. Маємо тверду надію, що світове співтовариство згуртовано підтримує нашу країну в прагненні захистити територіальну цілісність і державний суверенітет України та відновити мир на нашій землі. Слава Україні!
Ще раз ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб у порядок денний включити дану політичну заяву, прошу голосувати. Хто за?
14.
Хто проти?
Немає. Один.
Хто утримався?
Православный.
Так я тоже православный.
Для тех, кто шепотом спрашивает.
Я же тоже православный церковь.
17.
Рішення не прийнято.